Привіт! З вами я, Світлана, і хочу вам сьогодні показати першу покупку в новому році 2023, рукодільну покупку від Уляни. Це вперше я в неї замовляю. Дуже мені сподобалось, як вона запакувала. Навіть розпаковувати <laughs> шкода. Але давайте подивимося, що там я придбала. Така стрічечка, бічовка, вірьовка. У мене квіточка ось трошки так в кадрі. Але щось вона мені так трошки вище підніму. Така красунечка в мене. У мене фіалки взагалі не приживаються, не ростуть, а ця чогось затрималася. І вже ось більше, ніж півроку мене радує, цвіте. Така красунька. Відсуну її трошки в сторону. Так, і будемо розпаковувати. Ой. Не хочеться рвати. Так. Я замовила в неї два наборчики. Всі ви їх вже бачили, багато хто вже відшив. Ну, у мене дійшла черга якраз. І я замовила. Як я кажу, замовила перший раз у Уляни. Подобається мені дуже багато чого подобається в неї. Ну, потрошку, поки два вишию, а потім ще замовлю. Це, до речі, як говорила сама Уляна на своєму каналі, коли вже я замовила, я передивилася її відео, то якраз оці два, що я замовила, вони виходять найпопулярніші По кількості продажу наборчики. Тут гудзички. Цей мені сподобався сніговичок, бо тут пташечок треба багато вишивати, потім окремо будиночок, шпаківня, мабуть, годівничка, навірно, годівничка. І, ну, що цікавий такий елемент. Гудзички, як я вже казала, і шарфік бахрома. Цікаво буде попрацювати із ним. Дуже прикольний такий наборчик, мені подобається. А тут <clears throat> яка особливість у цьому наборчику? Ой, бликує трошки. Світла немає, без штучного світла знімаю. Уже скоро потемніє, сутеніє. От, і може не дуже гарно видно, але видно. І отака дівчинка мені понравилася, сподобалася. Оці віночки на прутику, камінчики, віконуси, мабуть, або намистинки. Ну, вже як розкрию наборчик, тоді вже роздивлюся. Така гарненька дівчинка, от буде пара мені їх. Двоє друзів. Так, це моя перша покупка. Відео виставлю не знаю коли. Мабуть, на початку весни там буде ще в мене замовлення. То всі свої покупочки я об'єднаю в одне відео. І потім покажу вже одним чималим відео. А наразі все. Зустрінемося через кілька секунд. Привіт! З вами знову я, Світлана, і рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні у мене ще одна розпаковочка посилочки. Дуже вона мені така довгоочікувана. Від Наталії Лужанської. Дуже красиво вона мені його запакувала. Прямо я її отримала вже неділі дві назад.
Але мені так шкода було її розпаковувати. Ну, подивіться, як це мило, як це гарно. Такі теплі слова вона мені написала. Дуже дрібненько, правда, довго я шифрувала, але ну, слова чудові. Вона мені написала: "Привіт, я твій чарівний захисник, який оберігав твоє замовлення. Щиро дякую тобі за довіру. Я оберігав його як міг, аби ти його отримала. Приємного вишивання". Дуже дякую, Наталя. Дуже дякую. Ця посилочка в мене лежить уже неділь дві. Я не думала, що я така терпляча. Це я для себе відкрила, ну, <laughs> в собі щось нове. Що зазвичай мені треба швидко його розпакувати, роздивитися, але настільки шикарно запаковано, що я витримала 2 неділі, поки дійшли в мене руки зробити розпаковку. Ну, ось подивіться, ну це просто шикарно. Ну, нема слів, так гарно. Наталю, дякую, дякую, дякую. Наталі я замовляю вперше. Це наша українська дизайнерка. Виготовляє вона як схеми продає, так і наборчиками. Наборчики чудові. Дуже мені подобається, вже багато хто їх відшивав. Ну, думаю, що я і надалі буду купувати у неї такі чарівні, чарівні речі. Ну що ж, мабуть, приступимо. Ой. Шармик он який чудовий. Я дуже люблю такі речі. Це дуже мило і дуже так, ну, приємно. Дуже приємно. Така ось емблемка. Написано: "Дякую за замовлення". Тут, до речі, є, не хоче фокусуватися, її адреса Інстаграму бачу. Без окулярів погано видно. Така емблемочка. Ой, шармик. Шармик чудовий. Ну, дуже чудовий. Дуже подобається. Люблю такі речі. Ну, хто такого не любить, мабуть, всі люблять. Узлик. Так. Приступаємо.
О. Ось така краса. Сузір'я єдинорога. Я замовила янгола. Так, бумажку я заберу, щоб не заважала. Замовила отакого янгола. Мені подобаються всі три. Але для початку взяла цю новинку. Пізніше замовлю і тих два. І замовила отакі королівські серця. Тут в наборі 4 сердечка. До речі, вони мені теж усі подобаються, як сині іграшки серія, як червоних іграшок серія. Ну, не все зразу, потихеньку. Ну, я задоволена. Я дуже задоволена. QR-код. Сюди входить, так як і схема, QR-код із файлом схеми для програми Cross Stitch Saga, Муліне, DMC 13 кольорів. Один колір, не знаю, що це за ниточка така. Бісер Тохо, до речі, я ніколи ним не бачила і в руках не тримала, ніколи ним не працювала. Перлинки від Преціоса. Органайзер, голки фетр, мононитка, прозора гнучка основа, 4 штучки. До речі, їх можна замовляти як на пластиковій гнучкій основі, як на дерев'яній, здається, основі. Чи, може, я щось путаю? Та ні, мабуть, і не путаю. Ну, там можна вибрати основу. Я вибрала собі гнучку пластикову. От. Ну, розпаковувати я не знаю. Да, можна і розпаковувати. О, а ми її легко відкрити. Боже, яка краса! Це взагалі, ну, це шикарно, звісно. Отаке фото, фотокарточка. Те, що ви шукаєте, те шукає вас. Ой, ну це взагалі любов-любов з такими жемчужинками, бісеринками, намистинками. Клас. Ага, ось у кожному окремому пакетику запакована Запакована основа із тильною стороною з фетром. Я, до речі, взяла вже в цьому наборчику фетр не по всій основі йде, а трошечки, в общем, по хрестикам виходить. Получається, що краєшок він прозорий. Ну, це, до речі, дуже цікаво. Буде дуже гарно виглядати, впевнена. В цьому ось друге сердечко, третє сердечко і четверте сердечко. Так, нитки. Нитки прекрасніші. Ну, це чудові нитки. Боже, яка краса! Ой, хочеться вже зразу починати і вишивати. Так, ну це схеми. Схеми я не буду розвертати. Так, далі не буду розвертати. Так. Наталю, ще раз тобі, ще й не раз тобі дякую. Дуже, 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 дуже подобається все. Все шикарно. Буду вишивати і буду ще замовляти. Так. Ну і от таке янголятко. Янголятко це теж уже бачила, дівчата відшивають. Ну, янголятко розпаковувати не буду. Уже коли буду вишивати, потім зроблю обзор. Привіт! У нас уже сьогодні весняний день календарний, а я до вас із останньою зимовою покупкою. Ось ви бачите в кадрі коробочку, це з магазину «Осьміножка» в мене було замовлення. І зараз я вам його покажу. Я його трошечки заглядала, але не розпаковувала повністю. Так, це в мене тут ось, це я кренік замовляла, зараз ми подивимося. А тут у мене два наборчики. Коробочку я ставлю в сторону. Так мило, на упаковочці їхня емблемка. І тут ось прямо на кульочку. Так, зараз ми його і розпакуємо.
Незвично мені дивитися через камеру, і чогось у мене виходить, що я трошки ніби з'їжджаю з екрана. Так, кульочок теж відкладаю. І дивимося. Так, це у нас кукурузка. Дуже сподобалась вона мені в відшивах. Але зразу я як то у дівчаток я бачила, що вишивали, і дуже гарно, дуже гарно виходить все. Ну, але зразу як то я в себе її не бачила, цю роботу. А з часом от загорілася, от мені треба, я хочу, вона мені потрібна. От така кукурузка. Тут іде паперова канва, гудзиком якийсь. Гудзик іде. Ниточок так чимало, бісеру, бісеру багато. Дуже подобається мені розбирати бісер. Ну, це такий релакс. Що називається релакс. Із мілхіла є в мене в запасах трошки мілхіла, але вишита в мене робота тільки одна. Ну, я не стільки багато вишиваю, як дівчата, я дивлюсь на каналах у дівчаток, дуже багато дівчата вишивають, у мене так не виходить чомусь. Але мені всіх виробників хочеться попробувати. Ну, не всіх, але багато чого мені хочеться попробувати. І я потихеньку на своєму каналі буду ділитися своїми вишитими роботами, які зараз у процесі, які я хочу ще вишити, які в мене в запасах. Запасів в мене не багато, невеликі, ну, але трошки є. Так, це я трошки відволіклася вже якби на другу тему. Так, оце така кукурузка. Дуже мені подобається і дуже рада, що вона в мене є. Це в мене коробочку таку ось купила. І всі невеличкі покупки, невеличкі наборчики складаю сюди в цю коробочку, які купила вже в цьому році. Іменно в 23-му році, там в мене трошки вже є, і буде там ось сьогодні добавочка туди положу. Так, далі. Далі в мене наборчик отакий, рукавичка. Нема в мене в запасах рукавичок, дуже вона мені подобається, рукавичка. Та, в принципі, всі рукавички, і носочки, і рукавички, дуже багато нічого всього ж не можна купити. Ну, от, придбала таку рукавичку. Тут теж Ну, дві голочки, це як завжди йде. Та всі дівчата знають, що входить в наборах. Трошки ниточок воно де є. Схемка і така сама паперова канва. О, прийшла моя помощничка Бусинка. Привіт, Буся. Ну, Буся є Буся. Бусинка, не мішай. Іди, Буся, Буся, іди. Прийшла, сіла мені на... Ні, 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 тут же ж інтересно, що ж тут робиться без неї. Як це так? Так, вона вже в коробці. Шуршить. Так, я вам зараз трошки покажу, що в мене ось дитина робить. Все, вона вже всіла в коробочку. Ну, вона любить у нас сидіти. Кс-кс-кс. Вона у нас після операції, то ходить іще в такій. Так, треба в більшу коробку залізти. Ну, вона, до речі, завжди зі мною вишиває. Це. Так, треба відкрити. Бусинка, не треба, не треба. Так, ну, оце така в мене помощниця. Все робимо ми з нею разом. Без неї не обходиться. О. Ну, ти ж не відкриєш. Не відкриєш, так не відкривають. Треба знизу відкривати. Так, ну не можна, тоді повертаємося ми назад у маленьку коробочку. Ой. Тягне, тягне. Ага, віконечко, там є дирочка прорізана, і треба там. Ну, не відкриєш же ж, не відкриєш. На, я тобі відкрию. На. Оце так знімаю. Що ти зробиш? Дитині теж треба поприсутствувати. Все? Ні, не все. Вона у нас після операції, то вона у нас в такій кофтиночці ходить. Ще шви не знімали. Так, ложу у коробочку наборчик. Так, відволіклася знову. Так, отака в мене рукавичка. Буду вишивати, все мені подобається. Аби тільки час був, будемо вишивати. Отак от. Тут он сердечко таке є, десь я його, а чого я не бачила сердечка?
Ага, є сердечко. Через камеру, ну, не можу я звикнути, через камеру дуже мені незручно дивитися, трошки, звісно, я з'їжджаю в сторону. Ну, нічого. Так. І ще, що я замовила, ось теж запакований кульочок. Так. Я замовила кренік. Кренік у мене, ну, це такий самий популярний я взяла. Не фокусувалася. 0,32, 50 метрів, такий він білий і перламутровий такий блиск. Це мій перший кренік. Нема в мене, не було до цього, ніколи не купувала. Є у мене такі схемки, куди він мені пригодиться. От така покупочка. Так. Із <laughs> зимових покупок це в мене все. Ще, до речі, я купувала одну ниточку в себе в магазині, таку простеньку, дешевеньку, з люрексом. Взяла так, з таким розрахунком, що кудись вона мені придумається, куди примінити. То я вже її в кадр не несу, не показую. Так, на цьому все. Так, зимові мої покупки закінчилися. І вже в мене є одна посилочка на весняні покупочки. Так що буду знімати вже весняні покупки. Скоро викладу зимові свої придбання. Дякую за увагу. До зустрічі!